Негода вирує. Упродовж трьох годин було повністю заблоковано рух транспорту на дорозі державного значення Хуст-Київ на ділянці між Вишковом та Мислівкою. Сильні вітри по обидві сторони повалили дерева.
На ділянці дороги протяжністю двісті метрів було повалено багато дерев, у результаті чого організувався сильний затор з двох сторін. На місці події працювало чотирнадцять людей та чотири одиниці техніки. Від управління Де Ес Ен Ес четверо людей та одна одиниця техніки.
Сильні зливи, вітри та шквали внаслідок впливу балканського циклону на прикарпатців очікують до сімнадцятого травня. Наразі, кажуть рятувальники, масштабних підтоплень немає, однак вони готові воювати зі стихією.
В Надвірнянському районі був підмив, в участку Фонтерель був підмив містка. Зараз на даний час у нас є підйом рівню води на приблизно на один метр, але ситуація стабільна, поки що річки області не вийшли на заплаву. На озброєнні у рятувальників знаходяться сорок вісім мотопомп для відкачування води, двадцять дев'ять плавзасобів та сорок електростанцій та генераторів.
Тим часом наслідки природних катаклізмів ліквідовують аварійні бригади обленерго. Без електропостачання перебуває шістнадцять населених пунктів області.